Десятки тисяч українців пройшли через російську фільтрацію. Цю процедуру застосовують до жителів окупованих теренів. Її проходять люди, які виїжджають у Росію або на підконтрольні Україні території. Юристи пояснили нам, чому російська фільтрація – це міжнародний злочин, ба більше, має ознаки геноциду. Це українка Світлана Харченко. Її родина пережила обстріли та бомбардування Маріуполя. Жили в Лівобережному районі. Втекти звідти можна було лише в бік Донецька. Так і зробили.
Привозят нас в этот отдел эм вэ дэ, а, откатывают пальцы все, фотографируют, ну, без табличек. В России уже с табличками нас фотографировали, как преступников, поняли? Мы же как украинцы, мы платили военный сбор восемь лет зарплаты, процентом платили. Почему вы платили эти деньги? Из этих денег нас обстреливали.
Це була фільтрація, яка тривала два тижні. От як цю процедуру визначає український омбудсман.
Фільтрація – це концтабори в сучасному світі, коли чоловіків, жінок роздягають догола, шукають татуювання, в першу чергу патріотичного характеру, шукають сліди від застосування зброї.
Щоб зафіксувати злочини Росії, соціолог та політолог Михайло Савва провів десятки інтерв'ю з українцями, які пройшли фільтрацію. Він каже, що Росія має на меті знайти українців, які налаштовані проти окупантів.
Фільтрація – це м, такий системний процес порушення прав людини, спрямований на те, щоб Російська Федерація знайшла всіх нелояльних до влади Росії громадян України. Цих людей а, потім позбавляють свободи, а, їх утримують фактично як в'язнів.
Українців піддають фільтрації у школах та наметових містечках. Фільтрація також відбувається на контрольно-пропускних пунктах на окупованих територіях і на державному кордоні з Росією.
Кожна комендатура, кожний ка пе пе і свідомо створені фільтраційні табори – це все різні варіанти фільтраційних пунктів. Тобто їх дуже багато. Ну і окремий варіант фільтраційних пунктів – це на кордонах Російської Федерації з іншими державами. Ну, це звичайне ка пе пе, наприклад, на кордоні з Латвією, Естонією, Фінляндією. Ці автобуси а, затримують, і інколи по декілька годин, три-чотири години, кожна людина вимушена відповідати на запитання співробітників еф ес бе.
Опитані нами спеціалісти не змогли назвати загальну кількість російських фільтраційних пунктів. Їх важко порахувати в умовах повномасштабної війни та окупації.
Я можу сказати, що ми зафіксували в кожному населеному пункті, в кожному, от в кожному місті є фільтраційний табір.
Чому українці погоджуються на фільтрацію? Річ у тім, що в них немає вибору. Цього вимагають озброєні окупанти. Фільтрація – обов'язкова умова для жителів, які хочуть пересуватися окупованою територією або виїхати звідти. Як відбувається процедура, розповідає член експертної ради Центру громадянських свобод Михайло Савва.
Перша процедура – це а, збір персональної інформації. Тобто людину а, запитують, де вчилася, де народилася, в яку школу ходила. Це все фіксується. Людина а, ставить свій підпис під цією інформацією. Куди воно далі йде, ніхто не знає. Друга процедура – це дактилоскопія. Тобто у людей беруть відбитки пальців. І третя процедура – це так звана співбесіда, коли людей запитують, о, і це всі запитання про лояльність до української влади.
Ставалося, що після фільтрації дітей розлучали з батьками. Про це повідомляє український уповноважений з прав людини.
Коли розділяють сім'ї і дітей, і потім виводять по, по одному на допити, в тому числі дітей, а потім спів, співставляють покази, так названі. І дуже часто у нас є інформація, що дітей, ну, фактично віддають будь-кому, а чоловік або е, дружина їдуть на підвал.
Адвокат Андрій Яковлєв порівнює дії сучасної Росії та нацистської Німеччини. Мовляв, різниця невелика. Нацисти ув'язнювали людей за зовнішніми ознаками, а російські силовики – за політичними поглядами.
Вони вирішили для себе, що вони будуть обмежувати права там українського населення, як, як, які не ідентифікують себе з Російською Федерацією, ну, не вітають Російську Федерацію. І достатньо якоїсь ознаки невітання, щоб віднести в ту категорію, яка переслідується, ну, фактично українці. Не хочеш співпрацювати з нами? Значить, ти в той категорії. Ти в той категорії, яку ми переслідуємо. Або у тебе є там татуювання з тризубом, ага, значить, ти в той категорії.
Люди, які під час фільтрації були затримані, переміщені чи ув'язнені, постраждали від воєнного злочину. Так вважає адвокат Яковлєв. Утім, ще більший злочин Росії – перевірка людей за ознаками належності до української політичної нації, додає він.
Чи є злочини проти людяності, масове переміщення цих фільтраційних таборів, то, напевно, так. От такі заходи, коли за якоюсь ознакою піддають обмеженням, оце і є першим таким ластівкою, яка говорить, що це злочин геноциду.
Після завершення фільтрації видається довідка з печаткою. Навіщо вона потрібна, нам розповів священник з Росії Григорій Войтенко. Він допомагає українцям і, до слова, не має стосунку до ер пе це. До отця Григорія зверталися маріупольці, яких вивезли в Росію під виглядом евакуації. Завдяки йому ці люди виїхали в Євросоюз.
Эта справка была нужна в основном тем, кто собирался возвращаться в Донецк, в Мариуполь там и так далее. То есть тогда эта справка должна для силовых структур, которые там находятся, да, свидетельствовать, ну, о некой благонадежности человека.
Дослідники з Єльського університету, що в США, нарахували на окупованих теренах України двадцять один фільтраційний пункт. З них двадцять на Донеччині і один у Запорізькій області. Це станом на кінець серпня минулого року.